Відведення землі для будівництва об'єктів Євробаскету та фінансування ремонту доріг. Депутати Дніпропетровської міськради сьогодні знову зібрались на позачергову сесію. Марина Дудник знає подробиці.
Чергову позачергову сесію міськради відвідали сімдесят вісім зі ста двадцяти депутатів. Але відсутність понад третини обранців на кворум не вплинула. Тож із голосуванням нагальних питань не забарилися. Головне з них стосується землі на набережній Перемоги в районі будинків з третього по десятий. Саме там вже будують спортивно-розважальний комплекс до Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять. Його зведення депутати одностайно схвалили і офіційно надали велику ділянку набережної компанії United Basketball Investments.
Таким образом, на сегодняшний день все вопросы, связанные с отводом земельного участка, заключением договора аренды земли, решены, и э, строительство будет продолжаться в установленные графиком сроки. Объект должен быть введен в эксплуатацию э, в втором квартале две тысячи пятнадцатого года.
Інші голосування внесли зміни до вже прийнятих рішень. З'їзди з Кайдацького мосту депутати дозволили не тільки проєктувати, а й будувати. Гроші на це збирається виділити Кабмін. Також відбулася заміна в переліку будинків, під які беруть кредит на ремонт доріг у місті. Частина об'єктів буде приватизована, тож під заставу тепер віддають будівлю Департаменту комунального господарства. На умови кредитування та кошторис ремонту доріг це ніяк не вплине. Марина Дудник, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.